Минулого тижня на вісімдесят шостому році життя відійшов у вічність відомий соснівчанин Степан Михайлович Баглаєвич. Продовж багатьох років він очолював міське відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів, брав активну участь у роботі товариства «Просвіта». А окрім того, як вчитель та перший директор загальноосвітньої школи номер сім дав путівку в життя сотням випускників. Саме Степан Баглаєвич був ініціатором встановлення у Соснівці спільного монументального комплексу на честь Степана Бандери та Івана Климіва «Легенди». Урочисте відкриття пам'ятника відбулося тринадцятого жовтня. В цей день знімальна група телеканалу «BuzhNET» записала останнє інтерв'ю зі Степаном Михайловичем.
Починалося все із того, що громадські організації Соснівки, Товариство «Просвіта» і наша організація Соснівське міське відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів, яке утворено в дев'яносто четвертому році в січні, раніше, ніж всеукраїнське, ініціативу проявило про те, щоб Івану Климові Легенді, а потім обов'язково з ним поруч Степана Бандері, повинні бути стояти тут пам'ятники на цій землі, де проводив національно-патріотичну роботу, очолював Іван Климів Легенда, а з ним разом неодноразово ще за часів панської Польщі проходив по цій землі Степан Бандера.
Телеканал «BuzhNET» висловлює щирі співчуття рідним та близьким покійного.